І, любі мої, вітаю всіх на своєму каналі. І зараз хочу показати вам своє друге замовлення Avon із каталогу січень 2025 року. З першого каталогу. І давайте будемо вскривати цю красуню коробочку. І так, це замовлення я робила спеціально під замовлення. <laughs> Це замовлення під замовлення майже все. Ось тому будемо дивитися, що ж подобається людям, що вони назамовляли. Так, моє замовлення вийшло на 2000 там, з чимось гривень, тому буде багато цікавого. І так, перше, що ми з вами подивимось, це замовили ось таку туалетну водичку чоловічу Avon Musk Metropolitano. Ось таким чином виглядає упакування. Так, тут нічого не написано про нотки, ні, нічого. Ось такий ось ароматик. Ну, це під замовлення, тому дивитися не будемо. Так, наступне. Наступне це моє замовлення. Це ще одна піна для ванни. Такі ось вони, якісь там сни, гарні сни. Good Night, Sweetheart, Bubble Bath, бергамот і ваніль. Бергамот і ваніль аромат і повністю викрашує воду у блакитний колір. Дуже-дуже красиво виходить. Дуже класна піна ця. Прикольна. Так, і аромат дуже приємний. Класний. Ще одна пінка. Також мені. Тому що вони в нас йдуть дуже швиденько, ці пінки. І це затишний кашемір. Також вже в мене така була. Дуже подобається цей ніжний аромат кашеміру. Такий, ну, кашемір це так, знаєте, просто, що він дуже такий м'який, такий солоденький. Магнолія і кремовий сандаловий аромат. Ось, кремовий сандал, дерево сандала. Ой, ну супер, супер. Просто неймовірно крутий аромат. Такий затишний, такий приємний. Рекомендую. Ось така ще пінка. Далі, що ще? Також у замовленні ось такий кремчик New Supreme Rich Cream. Зараз він по гарній дуже знижці. В мене замовили вже з наступного каталогу, а я подивилася, що там вища ціна, тому буде задоволена клієнтка, яка отримає за більш дешеву ціну, тому що я в цьому каталозі побачила, що він коштує дешевше. Це дуже-дуже повинен бути такий живильний кремчик, антивіковий. Так, зараз ще подивилася, що тут написано, чи щось тут написано ще. Так. Ну, тут на упакуванні нічого такого не сказано.
Ну, дуже-дуже виглядає класно. Такий чорний, навіть упаковка дуже красива. Так, далі. Так, що у нас тут далі? Замовила я ось такий ось лосьйончик для тіла. Це з фруктово-тропічними фруктами. В мене замовили з авокадо, але його не було в наявності, тому запропоную ось такий. Якщо не сподобається, то будуть очікувати тоді вже з авокадо. Тому що бачу, що воно додалося в резерв. Так, далі. Замовили крем для рук. Ось такий з авокадо. Також. Так, що далі в нас? Так, у мене в замовленні дві таких помадки. Ой, дивіться, які вони красиві. Помади Ультра. З серії Ультра, але мені здається, що це вже якісь нові пакування. Бачите, яка краса. Кремова помада Ультра. Нове пакування новеньке, оновлене. І це тропічні Toasted Rose, а якось там називається тропічний. Тропічний, якось так, не пам'ятаю точно, зараз подивлюсь. І дві таких помадки одразу замовили, тому що вони їх знають, ці помадки, і дуже-дуже подобаються. І вони очікували, щоб їх придбати. Так, ну накладній теж видно тільки слово тропічний. <laughs> Тому давайте дивитися далі. Також замовили помадку із серії Hydramatic Shine. Ось таку там, де серединка у нас гіалуронова. Це також кремова версія. І це в нас відтінок фуксія. Так, давайте трошки його сфокусуємо. Ви зрозуміли, фуксія. Ось така краса. Так, не хочу фокусуватись, давайте. О, ось фуксія, бачите, <laughs> нарешті. Зроблено 08.08.24. Строк придатності 3 роки до використання, до того, як будеш використовувати. А після відкриття, до речі, тут немає ніяких ознак. Так, ну давайте зараз подивимося, що це за помадка фуксія. І ось таким чином виглядає ця помада фуксія. Так, ось такий відтінок. Ну, він такий яскраво-рожевий. Тут щось на камері він не передається. Не передається. Яскраво-рожевий такий фуксія.
Так, далі. Тут вийшло таке, що я замовила набір. Ось такий з мертвим морем, з мінералами Мертвого моря із серії Planet Spa. Але не було цього наборчику в наявності і додали тільки скрабик. А мені потрібна була якраз таки маска. Дуже, дуже шкода. Ось, але будемо дивитися, очікувати наступний раз. Так, давайте якось так розкладемо. Так, що далі? Ще щось бачу. О, бачу дуже таку якусь класну річ. Це аромат Wild Country. Замовили також. Подивіться тільки, яке красиве пакування. Він такий вагомий. Це туалетна водичка. Так, 75 мл. Так, тут ноти не написані ніякі. Буває, що написані на пакуванні. Ні, нема. Ось така красива упаковочка. Так, давайте ось так якось зробимо, да? Так, далі, що ще? Замовили ось таку велику банку. Вона цього разу в цьому каталозі не така бюджетна, як буває. Ось, але замовили, тому що дуже, ну, подобається цей кремчик. Ось такий з авокадо Avon Care. Так. Далі. Далі замовили ще ось такий антиперспирантик Active 48 годин дії. Для жінок ось такий красивий. Так. І що тут останнє в мене? Ой, тут щось запаковане. Щось запаковане. Так, це такий прилад для усунення кутікули. Ось таким чином він тут виглядає. Це така лопаточка. Ой, вон там вона лежить. О, так якось все цікаво, якось все так відкрито. <laughs> Так, ось така штучка. У мене така, до речі, вже є лопатка. Ще в замовленні яблучний штрудель, бальзамчик для губ. Ось таким чином виглядає. Так, не фокусується, да?
О, сфокусувалася. Ось таке приємне пакуваннячко. Такий бальзамчик малесенький. І також у мене замовили пробник то парфюму Far Away Beyond. І це, бачите, теж парфюм, так як і мій улюблений аромат Beyond the Moon. Ось тут такі ось красиві, бачите, груша, якісь квіти, магнолія, здається, так? Ось такі нотки. Так, а тут не написано. Зараз я подивлюсь. Ой, класний аромат. Мені він теж подобається. Класний. Ось таким було моє замовлення цього разу. Це друге замовлення з каталогу Avon з першого. Дякую всім за увагу, що дивитесь. Так. Цього разу з цим замовленням я ніякого подарунку якось не придбала. А, ні. Так, все, згадала. Для вас, звичайно ж, буде ще подарунок. Ось цей скраб для обличчя Planet Spa. Я подарую вам. Пишіть коментарі по темі відео, що ви замовляєте, що вам подобається, що з цього ви використовували і що вам подобається з цих замовлень моїх. Дуже буде цікаво, можливо, хтось спробував цей кремчик доглядовий NU. Дуже буде цікаво також послухати відгуки. Ось, і ось такий класний скрабик я подарую вам. Так, і так, пишемо коментар по темі відео і зі словами «хочу подарунок», «хочу подарок». З цими словами повинен бути від однієї людини один коментар. Тому, якщо буде повторюватися, то ну, це буде вже неправильно. Придеться видалити ті коментарі перед тим, як проводити вже наш розіграш. Ось. І буде такий для вас подарунок. <laughs> Думаю, що теж він вам повинен сподобатись. Так, проводжу я свої такі невеличкі активності для тих, хто проживає на території України, де працює Укрпошта. Ось. Тому, будь ласка, якщо <laughs> у вас все це співпадає, буду дуже рада з вами побачитися у коментарях, звичайно ж. Ну і якщо ви просто дивитесь відео з якихось інших країн, також буде цікаво почитати ваші коментарчики по темі замовлення.
Avon. Ось, ну, мені все дуже так сподобалось, красиве. Дуже шкода, що немає в замовленні те, що замовили, і його немає. Маю надію, що наступний раз воно приїде до мене. Ось, тому що написано, що при наявності доставимо автоматично з черговим замовленням. Ну, буду чекати, буду очікувати. Так, будемо бачити, як то воно буде. Таким чином будемо з вами вже на сьогодні прощатися. Все, дякую всім за увагу і до нових зустрічей. Скоро зустрінемось. Bye-bye, bye-bye.